Запрошуючи іноземців допомагати робити реформи, Україна одночасно ставить на їх шляху нездоланні перепони. В епіцентрі суперечки через громадянство опинилася чиновниця Одеської обласної адміністрації Любов Шипович. Одна з найкращих жінок-комп'ютерних розробниць Нью-Йорка. Вона приєдналася до команди Михаїла Саакашвілі і очолила обласний департамент інвестицій та розвитку. Сьогодні через американський паспорт дехто закликає до її звільнення. Любов Шипович є гостею студії «Голосу Америки». Вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Добрий день.
Новий закон про держслужбу, який вступив в силу 1 травня, прямо забороняє людям, які мають іноземне громадянство, бути в органах,
Не бути, а вступати на державну службу.
вступати на державну. Яка ваша особливість вашої ситуації зараз?
Тобто, насправді цей закон не застосовується до мене, тому що я була прийнята на державну посаду 22 березня. Це було ще в межах дії попереднього закону. Так як ми знаємо, що закон не має зворотньої дії, то, відповідно, положення нового закону не можуть бути застосовані до мене, але вони обмежують людей, які могли б долучитись до державної служби, тих фахівців, яких ми запрошуємо з інших країн. Ми з одного боку їх запрошуємо, а з іншого ми їм прямо обмежуємо доступ.
Чому, на вашу думку, невірно забороняти таким фахівцям за кордону працювати в українських органах влади?
Ну, зараз на теперішній момент в Україні існує дефіцит людей, які хотіли піти на державну службу. З одного боку через брак досвіду державотворення, з іншого боку через недостатність фінансування, через низьку оплату державної служби. Тобто конкурси висять місяцями, а людей немає на державну службу, досить багато відкритих вакансій. А з іншого боку, ми могли залучити іноземних фахівців, запросити повертатися українців, які в свій час виїхали, або друзів України, отримати той досвід, який вони набули за кордоном, використати його на державній службі. Ми знаємо про такі от успішні приклади інших країн, які в часи реформування запрошували до себе іноземців. Та ж Польща, яка вела карту поляка, що дає можливість людям з польським корінням повернутися і отримати право на роботу в Польщі. Ми знаємо про досить успішний досвід Сполучених Штатів, які залучають фахівців з усього світу, які цілі програми по залученню іммігрантів проводять.
Ви коли приїжджали, прийняли для себе рішення приїхати в Україну, не знаю, на певний час чи на тривалий час, ви знали, що такі проблеми можуть виникнути в Україні? Чи піднімали з вами в розмові, чи ви самі піднімали такі питання, чи може бути дозволена легальна робота фахівцями з-за кордону, закордонною освітою, досвідом в Україні на тривалих засадах?
Насправді я розуміла про обмеження для людей без українського громадянства. Я маю українське громадянство, тому я не думала, що це буде якимось чином до мене застосовано. Тобто я, як громадянин України, можу їхати і допомагати своїй державі. А з іншого боку, я теж розуміла, як важливо залучати людей, в яких і немає українського громадянства. І ми знаємо про випадки, коли президент людям надавав громадянство, це як Сашко Боровик, Марія Гайдар, інші, Айварас.
Але врешті їм довелося піти з посади в адміністрації.
Якщо ми говоримо про Сашка Боровика, Марію Гайдар, то вони підпали під іншу норму закону. Це, власне, новим законом було суттєво скорочена кількість державних службовців. Вони є працівниками патронатної служби, яка перестала бути державною службою.
Тобто не через проблему з громадянством.
Ні. Про громадянство, знову ж таки, закон не має зворотньої дії, і воно не застосовується до людей, які вже прийняті, але ми закриваємо двері для нових людей.
Питання ширше, на вашу думку, як фахівця з-за кордону, яка опинилася зараз в цій ситуації в Україні, чи варто Україні переглянути свою практику підходу до громадянства і зробити країну привабливою для повернення людей, які з тих чи інших причин залишили зараз за кордоном? Чи варто вводити подвійне громадянство чи якісь інші форми?
Так. Безумовно, моя позиція – це те, що подвійне громадянство потрібно, це довгий шлях, це неможливо зробити в один момент. Тобто, якщо певні норми певних законів можливо змінити і зараз, то ми можемо рухатися і до подвійного громадянства. Я знаю, що люди говорять про те, що тут існують ризики отримати людей з подвійним громадянством країни-агресора, але якщо ми будемо так вибірково підходити, то можна рухатися або шляхом заключення договорів з певними країнами на подвійне громадянство, або дозволити всім лише ввести санкції на певні країни, що ширше дозволяє діяти.
Чи очікуєте, останнє буквально коротко, ви змін у вже конкретний теперішній закон про держслужбу, який відмінить норму про заборону роботи людей з іншим громадянством?
Мені дуже б цього хотілося, і ми почали з іншими громадськими організаціями також працювати над тим, щоб це сталося. Кілька депутатів Верховної Ради пообіцяли підняти це питання в профільному комітеті. Так, безумовно, я думаю, що це принесло б користь Україні.